Доброго дня, шановні малята! У нас сьогодні з вами заняття ознайомлення із соціумом та малювання. Тема заняття – роботи людей по збору врожаю овочів. А малювати ми будемо овочі на тарілці. Вже закінчується щедра золота пора року – осінь. Зовсім скоро настане зима. І до зими люди дуже ретельно готуються, щоб було біля осель чисто, щоб було що їсти, щоб наступного року знову зібрати щедрий урожай у садах та на городах. Сьогодні ми дізнаємося, як саме люди готуються до зими, що вони роблять і який врожай збирають протягом всієї. Треба урожай збирати, у комори поскладати, заготувати все на зиму і собі, і всім тваринам. Вже на круг поприбирати, жовте листя позгрібати, ще й дерева посадити, обкопати, побілити. На городі і в саду все довести до ладу. Осінь – це пора року, яка дає найбільше роботи. Треба усюди зібрати врожай в саду, на городі, на полі. В садах люди з дерев зривають яблука, груші, пізні сорти слив, збирають урожай винограду. Треба зібрати щедрий урожай картоплі, моркви, буряків, капусти, баклажанів, цибулі. Восени збирають гарбузи, які можуть їсти не тільки люди, гарбузами також годують домашніх тварин. Ось і ми з вами будемо збирати врожай на нашу тарілочку. Огурчики, помідорчики, морквинку. І так, розпочинаємо ми з вами наше малювання.